Порожня церква. Дорогі мої, Ісус, знаючи, що вибила Його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши їх своїх, що були у світі, полюбив їх до кінця. Івана 13.1. Перед своєю смертю забажав залишити нам найбільший доказ своєї любові, Євхаристії. Святий Бернард Сієнський говорить, що жести любові, виявлені людьми в мить смерті, найдовше зберігаються в пам'яті і є найдорожчими для нас. Так, як приятелі, що відходять з цього світу, залишають своїм найдорожчим якусь пам'ятку про себе, вбрання або перстень, так. І ти, Ісусе, залишив нам знак твоєї любові, не вбрання, не перстень, а у власне тіло, свою кров, свою душу, своє божество, всього себе увесь жертвувався тобі, говорить святий Іван Золотустий, нічого собі не залишив. Треденський Собор твердить, що в дарі Євхаристії Ісус Христос. Виливає на людину все багатство своєї любові. Натомість, святий апостол Павло зазначує, що Ісус дав людям цей дар саме цієї ночі, коли вони засудили Його на смерть. Тієї ночі, якої був виданий, уже у хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: це моє тіло, воно за вас стається, це робіть на мій спомен. 1 Коринтян 11, 23, 24. Святий Бернард Цієнський говорить, що Ісусові Христові, палаючому великою любов'ю до нас, замало було віддати за нас життя. Тому перед своєю смертю через велику свою любов схотів чинити для нас ще більше діло, дати нам на поживу своє власне тіло. Слушно святий Тома Аквінський назвав цю тайну, тайною любові і доказом любові, тайною любові, бо саме любов привела Ісуса до жертвування нам себе самого в цій тайні. Доказом любові, бо якщо б колись у ній засумнівалися, то ця тайна буде для нас її запевнення. Неначе наш відкупитель хотів сказати. Щоб ви ніколи не сумнівалися в моїй любові, залишаю вам у цій тайні самого себе. Маючи такий доказ у руці, не можемо вже більше дорогі мої, сумніватися в тому, що Ісус нас любить, і то дуже сильно. Що Бернард іде ще далі і називає цю тайну любов'ю понад любов, бо цей дар містить усі інші дари якими Господь нас одарував, створення, відкуплення, призначення до вічної слави, Євхаристія, дорогі мої, є не лише доказом любові Ісуса Христа, але є також запевненням раю, бо у ній, як говорить літургія, є запевнення нашої майбутньої слави. Святий Филибнері не вмів інакше назвати Ісуса Христа в найсвятіших тайнах, як тільки любов'ю. Коли принесла йому святе причастя, так вигукнув. Ось моя любов, дайте мені мою любов. Пророк Ісая хотів, щоб усім було представлено любовні старання Бога, спрямовані на здобуття любові всіх людей. Розголошіть між народами про його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, Ісайя 12.4. Хто ж коли-небудь міг подумати, що, якщо б він сам цього не зробив, що у тілене слово може скритися під видом хліба, стаючи нашою пошивою? Чи не стається Божевіллям сказати, твердить святий Агустин, їжте моє тіло, пийте мою кров. Коли Ісус перший раз сказав це учням, вони не зуміли повірити йому. І залишили його, кажучи, як й може нам дати своє тіло їсти, Івана 6,52. Жорстока ця мова, хто може її слухати? Він перебільшує, порівняє Івана 6:60. Саме те було незрозумілим для людей, у що не могли повірити, зробила любов Христа. Беріть і їжте, сказав до своїх учнів. А через них напередодні своїй смерті ті слова всіх нас, беріть і їжте. Але яка це пожива, що прагнеш нам дати перед своєю смертю Спасителю світу? Це моє тіло, воно за вас дається, 1 Коринтян 11-24. Це не семена пожива, це я сам увесь даю себе вам. Саме Бог є повнотою церкви. І тільки там, де Він присутній в найбільшій мірі, церкви ніколи не будуть порожніми. Іноді нас лякає привид порожньої церкви. Ми чуємо, скільки церков у деяких країнах настільки запустіли, що їх потрібно перепрофільовувати або знести. Ідеться не лише про храм. А ще більше про зменшення кількості віруючих. І сьогодні волають, якщо церква не змінить свій підхід і до ЛГБТ, і всьому подібне залишиться сама. Нас, мабуть, дорогі мої, має хвилювати те, що на святих літургіях в церквах стає все менше людей. Семінарії... Та новіціати у монастирях стають порожніми. А брак молоді стає дедалі помітнішим. Таких ознак розрухи можна було знайти ще більше. Замість того, щоб панікувати, варто подумати, коли і чому церква може бути порожньою. В історії про навернення святої Терези Бенедикта від Христа Едітштейн. Кажуть, що настав момент, коли вона повинна вирішити, в якій церкві продовжувати свою дружбу з Ісусом. У неї було багато чудових і досить глибоко релігійних друзів протестантів, може навіть більше, ніж католиків. Одного разу вона зайшла у католицький храм, було порожньо. Лише одна стара жінка сиділа десь попереду. Едіт стала на коліна на лаві, подивилася на кивот та на вічний світильник, а потім на шинку, яка шепотіла свої молитви у сторону кивоту. У зовні порожньому храмі майбутнє свята відчула повноту присутності Бога. Саме Бог є повнотою церкви. У нас може виникнути спокуса. Вимірювати повноту церкви людськими мірками, а ще гірше буде, коли ми вилучимо Бога з її центру, думаючи, що окремо від нього і без нього ми створимо кращу і повнішу церкву, пристосовану до міри сучасного світу та нашого очікувань. Але з такої церкви не тільки Бог виселиться, але й люди дуже швидко виселяться. Бо кому потрібна церква, сповнена людських ідей і звичаїв, але без Бога, без Його слова та Євхаристі. Мірилом повни церкви є присутність у ній Ісуса. Ця присутність вабить і наповнює святині. Це легко побачити. Сьогодні люди шукають церков, де вони можуть відчути живого Бога у літургії, у проголошенні Слова Божу, в аутентичній спільноті молитви. На жаль, для декого церква стала лише інституцією, соціальною чи благодійною організацією, політичною партією чи місцем гарних звичаїв і обрядів. Чи б хотіли ми церкви без Бога, без віри, без молитви. У мене таке враження, що зараз точиться суперечка про те, як наповнити церкву. Бо якщо вона справді спорожніє, то з чого нам починати, щоб її заповнити знову? Ймовірно, на це немає простих відповідей або. або. Бог є воплоченим Богом, і йому потрібні ми. Наші обличчя, таланти, гроші і зусилля для розбудови образу церкви, але йдеться про пріоритет, про основи, без яких наповнення церкви буде марне. Я не вірю в масову церкву, в повну духовно порожніх людей. Я набагато більше вірю в оновлення церкви, яке починається з малих спільнот. Що складається з людей, які шукають Ісуса у церкві. Тому важко сприйняти якусь нову форму релігійності, яка у відповідь на спустошення храмів вимагає ще більшої духовної порожнечі. Мені хтось надіслав адресу сайту, де можна купити різні церковні свідоцтва про проходження дошлюбного курсу. Про придатність бути хрещеними, про конфірмацію, навіть свідоцтво про хрещення та сповідь мене засмутила нечесність не лише тих, хто підробляє такі документи, а й насамперед тих, хто їх купує. Як сьогодні модно стало по церквах навіть ці перші сповіді і причастя урочисті робити. Фотографії, пишні гостини, потім подарунки, а нуль знання катехізму. Про Бога як не чули, так і не знаю. Я мав особисту зустріч у цьому класі з дітьми, десь 18 дітей. Семеро. Які пройшли першу урочисту сповідь і урочисте причастя, сім дітей не знало ні наш, ні Богородице. Як можна вірити в Бога і одночасно цинічно Його обманювати? Все частіше ми зустрічаємося з очікуванням зміни вимогу церкви, радикалізму, Євангелії, декалого та навчання. Це виправдовується спорожненням церкви. Проте церква є таїнством зовнішнім знаком Божої присутності. Якби ми прибрали Бога і Його Євангеліє з цього знаку, то залишилася порожня церква, і майже нікому нікому не потрібна. Тільки тоді це, вже, і чесно кажучи, не буде. Церквою. Ісус гаряче бажає з'єднатися з нами у Євхаристі. І як прийшла година, чув він до столу і апостоли сни, він до них промовив. Я сильно бажав спожити цю Пасху з вами перш ніж мені страждати. Луки 22, 14-15. Сказав: я сильно бажав. Це безмежна любов до нас наказала йому сказати ці слова в ніч установлення та й щоб кожному легко було його прийняти, жертвував себе нам під видом хліба, коли б сховався під виглядом якоїсь рідкосної або дорогоцінної поживи, убогі не мали б до нього доступу, став ще хлібом. Щоб бути найпростішою поживою для всіх, щоб і ми також хотіли прийняти його Євхаристі, не лише нас заохочує численними запрошення. Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте, приповідок 9.5 Їжте, о друзі, пийте, впивайте ще моє любі, пісня пісень 5.1 але вирозно наказується нам, це моє тіло, що за вас дається, 1 Коринтян 11, 24. Ще більше прихиляє нас такою ж обітницею раю. Хто тіло моє єсть, той живе життям вічним, Івана 6:54, хто цей хліб споживатиме, той по житиме, Івана 6:58. А якщо б ми боронилися перед. Євхаристі грозить нам пекло, і якщо не споживатимете тіла сина чоловічого, не матимете життя в собі. Івана 6:53. Ці запрошення, обіцянки і погрози народжуються через його велике бажання з'єднатися з нами у цій тайні. Але чому Ісус так гаряче цього бажає, пояснює нам це святий Діонізій. Який твердить, що любов завжди прямує до єдності. Подібно пише святий Тома, Дві особи, які любляться, прагнуть здвох стати одним. Саме це зробила безмежна любов Бога до людей, не тільки жертвується їм повністю у царстві вічно, але вже тут, на землі. Дає себе їм пошісти у такі інтимній, наскільки це можливо єдності, жертвуючи себе під видом хліба і в Євхаристі. Он Він стоїть за нашою спиною, крізь вікна заглядає, крізь грати зазирає Пісня Пісень два день. Він присутній у Євхаристі і дивиться на нас, хоч ми його не бачимо скривається, щоб ми його бажали, але хоче дати себе нам повністю і цілковито з нами з'єднатися до того часу, доки не здобудемо небесну, Батьківщину. Його любов не могла задовольнитися даруванням себе всьому людському роду, у втіленні, страстях і смерті. Але схотіла знайти спосіб жертвувати ще повністю кожному з нас зокрема. Хто споживає тіло моє і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Івана 6:56. У святому причасті Ісус з'єднується з нами так реально, що святий Францис Салез справедливо зауважив. Євхаристія є найніжнішим знаком любові, бо Ісус повністю жертвує себе в ній, стаючи нашою поживою, щоб нами з нами з'єднатися. Подібно пише святий Іван Золотустий, що Ісус з гарячої любові до нас дуже хоче з'єднатися з нами, щоб ми були односними. О, яка пречудова Твоя любов, Господи Ісусе, говорить. Юснян так тісно з'єднав твоє тіло з нашим, що твоє серце і нашу душу зробив нерозривно зв'язане, а що ти, Бернар твердий, те, що Ісус, віддався нам на поживу, було вершиною любові. Бо через Євхаристію хотів з'єднатися з нами так нероздільно, як пожива з тим, хто її споживає. Послухаймо, що Ісус сказав до своєї улюбленої слугині Маргаретис Іпрес відразу після прийняття нею ще того причастя. Подивися, дочко моя, якою прекрасною єдність є між мною і тобою. Ніколи вже не розділяємося. люби мене, і будьмо завжди з'єднані у любові. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Також поділіться своїми думками. В першому коментарі ділю благословення. Під ним, на жаль, відповісти, напишіть імена для кого бажаєте, благословення. А також про цей лайк. Пальчик вверх, чи пальчик вниз. Вам, думаю, не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу.